Доброго ранку, друзі! Ви на каналі «З валізою за мрією». І сьогодні мій п'ятий день у Трускавці. І я хочу познайомити вас, як проходить мій ранок. Ранок у Трускавці. Він починається не з будильнику, а з тихого співу пташок за вікном та ледь вловимого запаху хвої, що змішується з ароматом свіжої нафтусі. Я ще лежу, загорнута ковдру, і чую, як у коридорі хтось квапиться до бювету, грюкнувши дверима так, ніби йому там безкоштовно наливають молодость замість мінеральної води. Виходжу на балкон, а там туман ніжно обіймає горизонт. Сонце сором'язливо визирає з-за верхівок дерев, бо скоро ж осінь. А внизу прокидається курорт. Я вдихаю на повні груди, беру свій кухлик і думаю, от якби в місті, де я живу, ранок був таким, без поспіху, з ароматом сосен і тихим відчуттям, що день обов'язково буде добрим. А в Трускавці він іншим просто не буває. У бюветі вранці все розмірено, спокійно і якось сонно. Одні п'ють мінеральну водичку, інші роблять вигляд, що п'ють, а треті просто прийшли подивитись на людей. Бо тут зустрічаєш старих знайомих, навіть якщо приїхала вперше. Після бювету до сніданку йду прогулятись парком. А там краса неймовірна, тиша, прохолода і спокій. Можна так ходити годинами, не відчуваючи втоми. Білок, на жаль, не видно. Десь вони поховались від людського ока. На спортивних майданчиках можна помітити завзятих відпочиваючих, у яких здоровий спосіб життя на першому плані. І без перерв на відпустку чи вихідні. І лише голуби роблять свою справу, незважаючи на відпочиваючих. Вони тут у себе дома.
А далі в розпорядку дня стоїть сніданок з 8:30 до 9:00. Зайшла, стіл засервірований, все смачне, корисне, навіть на вимогливі смаки. Поїла, встала, подякувала і пішла. Отак би завжди. Скільки часу залишається тільки для себе. Час до процедури ще є, тому вирішила сходити на ринок. Подивитись, що там є. Запрошую і вас із собою, покажу, яка в Трускавці торговельна інфраструктура. Торгівельна інфраструктура, між іншим, тут добре розвинена. Найвідоміший трускавецький продуктовий ринок. Тут все є, чого душа забажає, і на різні смаки. Але я зразу ж звертаю увагу на гриби, ягоди, овочі. Ну, а чоловіки, звичайно, йдуть до ковбасного та м'ясного відділів. Тут, звичайно, можна і підсолодити себе різними смаколиками. Дійсно, вибір продуктів дуже великий і цікавий. Крім офіційного ринку, є і стихійний. А як же без нього? Ідеш тротуаром, і навіть якщо не плануєш щось купувати, то все рівно купиш. Так і мені. Жіночка все гладіолус свій рекламувала. Але я обмежилась сьогодні лише покупкою лохини і малини.
На курорті є багато продуктових магазинів і супермаркетів, таких як АТБ, Сільпо, Треш. Ну і, звичайно, є промисловий ринок. Вибір товару великий. І весь із Польщі, так запевняють продавці. Хто знає, хто знає. На Стебницькому кільці років зо три, як збудували великий торгівельний центр «Вектор». В ньому дуже багато різних магазинів. Є аптеки, кафе, піцерія, сільпо. Це тільки невеличка розповідь про торгівельні точки Трускавця. Їх насправді набагато більше. Ну, а це справжня мрія усіх дітей і, я думаю, навіть дорослих. Спостерігати за цим дуже приємно. Справжня солодка магія. Тут дівчатка чаклують над шматочками карамелі і створюють різні фігурки, навіть під замовлення. Солодко, цікаво, смачно і запах. Насправді, після сніданку людей на вулицях міста не так і багато. Усі десь на процедурах, в салонах, релаксують чи ще чимось займаються корисним для здоров'я. От і я поспішаю на процедури.
І наступний огляд буде про Трускавець вечірній. В ньому ви дізнаєтесь, як тут можна провести свій вечір, куди піти, що подивитись, чим зайнятись. Чекаю вас на каналі «З валізою за мрією» уже завтра. Трускавець, день шостий. Буде цікаво та інформативно. До зустрічі!